Зумовлені відсутністю, так, бо не дозволяється включення до складу там валових витрат, формування в податковому обліку до- е, сум, не підтверджених первинними документами.
Угу.
Їх нема, реально їх немає. Немає права формувати платник і відображати в деклараціях ці суми, оскільки в нього відсутні первинні документи. Але якщо це буде відображено в акті перевірки, і буде от таке от прохання, скажи, яким чином я міг це підтвердити, якщо вони в мене втрачені.
Ця заява, ясно, воно туди не пройде в суді.
А якщо, але тут є ризик, в цьому є суттєвий ризик. Якщо проходить дев'яносто днів, ти відновив документи, але не всі, то тоді виключається з складу зобов'язань податкових суми по, невідно, по, по відсутніх документах, які не відновлені, і там, там тоді вже наступає пряма, пряма норма податкового кодексу. Тоді ти вже в суд неси які хочеш документи. Вони вже, по ідеї, не мають прийматися до уваги. Тобто це не, не такий варіант, що типа
Угу. Тобто, якщо ти дев'яносто днів таки не знайшов документів, не, не, не цей, то значить їх, вони трактуються, як їх нема.
їх немає. Просто їх немає. Да.
Якщо ти їх знайшов на дев'яносто п'ятий день і вони йдуть на твою користь, і ти їх пред'являєш навіть в суді, вони вже до уваги не беруться, але це нонсенс.
Ну, дев'яносто днів це термін, це дев'яносто днів це термін для е, зупинення перевірки. Протягом цих дев'яноста днів ніхто не може нічого робити. Якщо на дев'яносто п'ятий, це ще буде припадати в період оформлення результатів перевірки, їх можна буде долучити.
Ні, ну я утрирую, ну, я не беру, ну беремо сто, ну сто двадцять днів, так, так.
Ну,
Але це тоді виходить нонсенс. Чому? Бо тому що е, хай буде собі податковий кодекс так трактує. Але в суді ти ставиш клопотання, прошу, бляха-муха, от, взяти до уваги такі-то, такі-то документи, і це прерогатива суду.
ну, норми процесуального дозволяють, дозволяють.
Допустити ці документи чи не допустити? Я думаю, що суд е, таки розгляне ці документи і візьме їх до уваги.
Ну так, да, якщо тут можна обґрунтовувати дуже багатьма факторами.
Бо тому що відмова від права це не це, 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 це вона є нікчемною. Я маю право.
Ну. Да, тут можна, можна.
Так що тут, тут податківці можуть собі ставити дуже багато питань, можуть трактувати все на свою користь, але все, все залежить від, від однієї інстанції, звісно.
Ну, судо, судова практика, та, що склалася. Звісно.
Тут же можна доводити.
Та практика судова, що сталася, ну там, правда, представництво було, чесно кажучи, не зовсім в судах. Також були втрати документів, надавалось дев'яносто днів на відновлення, не відновлено взагалі нічого. Було з дев'яноста днів, було проведено донарахування і в судах пройшло на користь податкової.
Ну, якщо не відновлено документів, то ти, то ти і не маєш чим, в принципі, ти не маєш чим і на яку позицію виставляти.
Там і в суді нічого, зрештою, не було, знаєш.
Ти не маєш ні за, ні проти. Значить, йдемо апріорі, що ти, що ти такий парень винен.
Да, нічого не було.
Ну, по-іншому, ну, по-іншому не гон.
Ну, бо не було, не було нічого.
Да. Хотів би я тобі допомогти, але ти, ну, ну, ну.
Тобто оце, ну, оце, от, оце, оце перший крок, оце саме основне. Якісне відпрацювання цього листа, типу, це, це все діло, воно тоді вже не потрібно.
Ну, а яка практика Д П С е, от, по тих запитах?
Вони відпрацьовані вже до мілочей, чи вони такі собі.
Вони такі, як були колись, такі лишаються.
Коротше, тут якраз перше питання, де можна все ламати ізначально.
Ну, вони по-любому буде призначена перевірка, так чи інакше. Але це комплекс, комплекс вже тоді до, до належної та допустимої доказової бази при оскарженні.
Ну, це вже другий етап, да.
Типу. Це все буде використовуватися, тому що ти перший раз звернувся, другий раз звернувся, там неправомірно, там неправомірно, там не мали права на надіслання, там порушили, оскаржується наказ.
Ну, ці, коротше, ці, ці систем, системний характер цих бляха порушень тягне.
Оце перший крок, да, який, типу, для формування належної та допустимої доказової бази вже тоді при оскарженні тих П П. Оскарження наказу, наказу також. Він, ну, типу, одна проблема в КАСУ, що оскарження рішення е, суб'єкта владних повноважень не зупиняє його дію. Тобто подача позову в суд про оскарження наказу на проведення перевірки без клопотання про забезпечення чи запобіжні заходи не, оска...
Ну так, не вопрос, але ще це є забезпечення заходів, хто цього не ставить, це його проблеми, він має право скористатися.
не зупиняє його дію. Ну, суд, суд не, не дуже хоче йти. Були випадки, звісно, але не, не дуже хоче.
Ну, тут таке.